Можна вести сторінку так, е, як е, можна вести та будь-кому. Тобто юридичні компанії, е, я не знаю, там інстаграм магазину там, чи ще щось. Да? В освіті ми не можемо її пощупати, тобто це послуга. Послуги завжди важко продавати. Да? Це, скажімо так, ускладнення номер один. Ускладнення номер два, і, мабуть, це ще саме найважливіше, ми купуємо послугу, яка має під собою дотичність до самого дорогого, що в нас є в світі, це в нашому житті, це дитина. Тобто ми купуємо послугу, яку нам е, надають люди, і ми цих людей не знаємо, і ми цим людям е, плануємо, повинні віддати дитину зранку і до вечора, тобто і на багато років, тому що це садочок декілька років, це школа взагалі, Бог зна скільки років, так? І від того, які там люди, який підхід, яка освітня програма, яка філософія в школі садочку, залежить і те, якою буде моя дитина. Тому що більшу частину вона знаходиться саме там, а не вдома зі мною, так? Ну, навіть коли е, в садочку ще є варіанти там на е, годинку, на пів, на три, на чотири, на там весь день, то в школу все, в школу ми ходимо, як ходимо, так? А потім у нас підключаються гуртки, підключається ще щось. Тобто вплив школи і садочку величезний, і батькам е, треба прийняти дуже правильне рішення, куди саме віддати дитину. Е, у батьків дуже багато страхів, дичайше, да? Тобто будь-якого віку, і адаптація, і булінг, і як дитина сприйме, і чи дитина зрозуміє ту дисципліну, чи не будуть діточку мою зажимати, да? Тобто там в, як, ну, в, раптом не дадуть їй проявлятися, чи навпаки, я хочу, щоб її зібрали докупи, бо вона нічого не хоче робити, бо вона розбалована з дитинства. Да? Ну, тобто варіантів багато, як вона буде, там хтось погано читає, хтось погано балакає, хтось дуже нервний і погано реагує. Ну, тобто всі, не вам розповідати, ви знаєте про дітей більше, ніж я. Тому, але кожна мама, кожен тато, кожна бабуся з дідусем, тобто хто дотичний до дитини, вони всі переживають. Тому вони, коли йдуть до вас е, дивитися навіть там сторінку, е, дивитися вашу школу чи садочок, і потім заключають з вами договір і платять вам гроші, вони платять за свою ж авансову довіру. Це значить, вони вам вже авансово, вони ще ніякого підтвердження не отримали, да? Ну, своє. Тобто вони почитали відгуки, поспілкувались, подивились, да, але все рівно це ще авансова довіра. Підтвердження саме їм ще не було. Це вже через рік, ну, через якийсь час вони можуть це зробити. Да?